Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто цю іграшку не знає, мабуть, кращої немає. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А-а, а-а. Що це за іграшка, дітки? Так, це лялька. Пограємо в дидактичну гру під назвою «Розбудімо ляльок». Погляньте на цей ігровий куточок, де в ліжках сплять ляльки. Сьогодні наші ляльки занадто довго сплять. Як сказати про людину, яка довго спить? Так, сплюха. Наші ляльки також сплюхи. Розбудімо їх. Я поясню, як слід це зробити. Розбудімо ляльку Олю. Спочатку скажемо пошепки. Олечко, прокидайся. Прокидайся, наша ляля. Прокидається ляля? Ні. Тепер скажемо тихенько, але вже голосніше. Олечко, прокидайся. Ні, спить іще Олечко. Скажімо голосно. Олечко, прокидайся. Ось і прокинулася Олечка. Розбудімо наступну ляльку, звертаючись до неї спочатку пошепки, потім тихо, потім голосно. Катруся, прокидайся. Не прокидається Катруся. Тепер трішки голосніше. Катруся, прокидайся. А тепер голосно. Катруся, прокидайся. Ось і Катруся прокинулася. Тепер розбудімо ляльку Наталочку. Давайте скажемо пошепки. Наталочка, прокидайся. Ні, не прокинулася. Тепер голосніше. Наталочка, прокидайся. Ні, а тепер голосно скажемо. Наталочка, прокидайся. Ось і Наталочка прокинулася. Розбудили усіх ляльок. Дітки, давайте поглянемо, що є у ляльок. Так, ручки, ніжки, голова, очі, носик, ротик. Що лялечка вміє робити? Так, вона вміє співати пісеньку. Розкажіть, як ви з нею граєтеся? У нас багато цікавих речей. Що тут на підлозі?
А на поличках? А на килимку? Так. Як це можна назвати одним словом? Вірно, іграшки. Скільки у нас іграшок, дітки? Так, багато. З якими іграшками ви любите гратися найбільше і чому? Так, пропоную пограти в дидактичну гру «Який, яка, яке». Діти, ці іграшки однакові? Ні, вони різні. Іграшки бувають різних кольорів, розмірів, зроблені з різних матеріалів. Розкажіть, яка у вас іграшка улюблена? Так, наприклад, у мене синя, маленька пластмасова машинка. Або у мене різнокольорова, залізна, велика дзига. Або у мене білий, м'який, маленький зайчик. Або у мене гумовий червоний м'яч. Складіть свою розповідь про іграшку та надішліть, будь ласка, відео. Я буду дуже чекати. А ще пропоную пограти в дидактичну гру «Слова довгі та короткі». Слова бувають не лише різними за звучанням, але й різними за розміром, довгими та короткими. Довгі слова ми вимовляємо довго, бо в них багато звуків, а короткі проказуємо швидко, адже в них звуків менше. Пропоную вам відібрати спочатку іграшки, назви яких довгі слова. Так, це машинка, конструктор, черепаха, метелик. Дітки, а тепер назвіть іграшки, назви яких короткі слова. Так, це м'яч, бик, кінь, лев. Дітки, обираючи іграшку, ви чітко вимовляєте слово. Визначайте його довжину та поясніть, скільки, мало чи багато звуків у слові та яке це слово.
З коротких слів можна утворити довше слово. Наприклад, м'яч – м'ячик, заєць – зайченятко. Спробуйте утворити нові довші слова від коротких слів. Кінь – так, коник, лев – левенятко, бик – бичок. Вимовляйте, будь ласка, слова чітко та виразно. Пропоную пограти в дидактичну гру «Впізнай іграшку за описом». Погляньте на ці іграшки. Що це за іграшки? Так, це м'яч, вантажівка, зайчиха, відерце. Пропоную вам порівняти дві іграшки. Я буду називати колір, форму, з якого матеріалу виготовлена іграшка та спосіб використання. А ви, будь ласка, відгадайте, про яку іграшку я кажу. Наприклад, вантажівка синього кольору, а м'яч червоного. Вантажівка металева, а м'яч гумовий. Вантажівку можна катати, а м'яч кидати. Порівняйте дві інші іграшки. Яка іграшка білого кольору? Так, зайчиха. А яка іграшка жовтого кольору? Вірно, відерце. Яка іграшка зроблена з пластмаси? Так, відерце. А яка іграшка зроблена з тканини? Вірно, зайчиха. З якою іграшкою можна не тільки гратися, а ще й спати з нею. Так, з зайчихою. А з якою іграшкою граються у піску? Вірно, в пісочниці граються з відерцем. Погляньте на цю картину. Діти граються кубиками. Пропоную назвати дітей на картині, дати їм імена. Що роблять діти? Що робить Ромчик? Ромчик будує вежу. А що робить Наталочка?
Так, Наталочка будує будинок. Кому везе кубики Сашко? Навіщо дітям ще кубики? Так, діти хочуть побудувати велику загорожу. Гарну загорожу збудували діти. Якого кольору загорожа? Так, жовтого. Яких кольорів будинок та вежа? Послухайте, будь ласка, розповідь про дітей, які будують загорожу. Гарна загорожа. Діти збудували її з жовтих кубиків, а будинок та ворота з кубиків різного кольору. Сашко привіз дітям кубики. Він водій. Дітки, пропоную вам повторити розповідь за сюжетною картинкою та надіслати кожен своє відео. Малята, як потрібно поводитися з іграшками? Так, не ламати, жаліти, мити, на місця складати. Молодці! До нових зустрічей!